Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам розповім про незвичайні рекорди.
Доброго дня, малята! Тітко Ірино, і я послухаю.
Малята, ми з вами на кожній зустрічі розмовляємо про петриківський розпис, навчаємося малювати цікаві, яскраві, неповторної краси візерунки. Де б ви не пішли, в Петриківці ви зустрінете ці яскраві малюнки. На всіх будівлях, на парканах, на дитячому садочку ви знайдете ці яскраві, неповторні візерунки. Всі ці рекорди встановили майстри петриківського розпису. В 2012 році майстри найдовшим орнаментальним розписом ручної роботи розмалювали на бетонному паркані ось таким яскравим візерунком, петриківським розписом. І це було занесено в Книгу рекордів України. Наступні рекорди теж пов'язані з петриківським розписом. Це найбільша кількість предметів мистецтва, розписані петриківським розписом, найбільший самовар.
Це правда, не спортивні рекорди.
Найдовша паперова стрічка з петриківським розписом. Вона зараз знаходиться в музеї петриківського розпису. А в 16-му році з'явився найбільший рогач. А потім з'явилося найдовше панно. А це ви бачите наймасовіше виконання петриківського розпису майстрами на одній локації. У 2020 році з'явилося найбільше мозаїчне панно з фрагментів петриківського розпису. А це найбільша тарілка, розписана петриківським розписом.
Ого, оце рекорди!
І ось, малята, з'явився новий рекорд. Це, малята, не тільки рекорд, а й подарунок школярам, бо розписали майстри 11 шкільних автобусів і один трактор, якому виповнилося 50 років. Майже 2 тижні працювали майстри і розмалювали, і встановили такий рекорд. Дорогі майстри, ми вам дякуємо за вашу працю. Ми пишаємося вами і залюбки навчаємося петриківському розпису. Разом з вами вивчаємо історію Петриківського краю. Любимо рідний край. І будемо робити все для того, щоб розквітав, багатів наш рідний край. Живи і розквітай, рідна Петриківка, розквітай, рідна Україна!
Слава Україні!